Шановні колеги, всім доброго дня. Маємо сьогодні 3 липня 2025 року, час 12:30. Приміщення, зал засідання Авангардівської селищної ради. Виникла у нас така необхідність позачергового, тобто зібрання нашої комісії, тобто в зв'язку з тим, що тобто, на носу у нас сесія, тобто це є невідкладні питання, які потрібно, що не потрапили, тобто, на цю сесію. Тобто, це, відповідно до відомості реєстрації членів постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту Авангардівської селищної ради, на сьогоднішнє засідання зареєструвалося три члени комісії, а саме Берник Ігор Григорович, Попович Сергій Володимирович і Балановський Володимир Борисович. Тобто це <clears throat> відсутні Серідка Артем Олександрович та
Маріна.
Марінов Олександр, тобто це за поважних причин. Враховуючи, тобто це, що наш кворум, тобто це дозволяє нам провести комісію, та дозволяє нам провести комісію. Хочу поставити одним із перших питань, це попередній проект порядку денного нашого позачергового засідання. Тобто, ви мали можливість з ним ознайомитися, є у вас якісь там поправки, тобто це доповнення.
Нема.
Якщо немає, то тоді, враховуючи все вище вказане, то дозвольте поставити перше питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Тоді дозвольте, то есть, перейти до наших питань, які у нас є з порядком денним. Першим питанням нашого порядку денного, то есть, це стоїть питання про перенаправлення гуманітарної допомоги, яка передбачалася для Авангардівської селищної територіальної громади у вигляді автомобіля екстреної медичної допомоги. Якщо ви пам'ятаєте, то есть на одному з минулих наших засідань, то есть, це стояло питання, то есть, це ми надавали <clears throat> дозвіл на прийняття гуманітарної допомоги у вигляді екстреної медичної допомоги. Да? То есть, це, але наш ворог, скажімо так, уніс корективи, да, десь що то є, да, бачите, це, але наш ворог уніс корективи, то есть, це в наші плани, і зважаючи на те, що пострадала одна із наших найближчих громад, так сказати, да, то есть, це, ви знаєте, що там було, не будемо в ефір це говорити, то есть, це, а також пострадала їхні, то есть, це, Пункт екстреної медичної допомоги, тобто це і автомобілі, які там знаходилися.
Є прильот.
Тобто це є така, ну, скажімо так, від нас можливість, тобто це перенаправити цю гуманітарну допомогу, враховуючи те, що там зараз обставини абсолютно інші, і їм автомобіль, тобто це, скажімо так, принесе на сьогодення більше користі, чим нам, тобто це є така пропозиція. Перенаправити цю гуманітарну допомогу, тобто це, кому ви знаєте, тобто це не буду озвучувати, да, тобто це було недавно, тобто ви всі пам'ятаєте, це, те, що ворог зробив, тобто це, тому, якщо не хочу розсусоляти це питання, то есть обширно, бо тому що ми розуміємо, що тут менше хто знав би, то есть це і вороги в тому числі.
Да.
То есть це ми нічого не скриваємо, нічого тут немає такого, але куди, що і звідки, то есть це кажу, да, автомобіль марки Renault Master, то есть 2015 року, то есть це медичний автомобіль, то есть це передаємо сусідній громаді, які ви ознайомилися і так далі. Є якісь пропозиції, зауваження, якісь інші думки?
Зауважень немає.
Якщо немає, тоді хто за те, щоб перенаправити гуманітарну допомогу, яка передбачається для Авангардівської територіальної громади у вигляді автомобіля екстреної медичної допомоги? Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Хай люди пользуються, тому що це таке діло, да? А бачите, не перестає. Так, друге питання про надання згоди комунальному позашкільному навчальному закладу комплексна дитяча юнацька спортивна школа «Авангард» Авангардівської селищної ради на прийняття безоплатно до комунальної власності Авангардівської селищної ради рухомого майна. Мова йде відповідно до клопотання нашого начальника освіти, то есть це про дві байдарки, да, то есть это модель Nelo Quadro ML, то есть это прямо як машини, то есть це там ML, GML, це і весло карбонове розбірне дві штуки.
Ну, так.
То есть это, вважаючи, то есть это, Сергій, що ви знаєте, про що йде мова і все остальне, то есть это, я думаю, що для розвитку наших дітей, то загальна там вартість виходить 30 тисяч одного човна, да? То есть це теж не маленькі кошти, да?
Так, не маленькі кошти, так.
То есть це не маленькі кошти, враховуючи, що не всі можуть там собі дозволити купити індивідуальну байдарку, то есть це ми зможемо комусь надати там дітям, да, для цього. Ну і весла теж по 10 тисяч, ну теж такі не дешеві, да?
Ну, що так.
Ну, <clears throat> як ми кажемо, ми дарованим коням не дивимося в зуби, да?
Хто має м'ячики?
Дякуємо це, та благодійному фонду «Милосердя Віктор», да, тобто, який нам надає таку можливість передати <clears throat> ці човни та весло. Тобто, це, ну, і відповідно, тобто, буде створена комісія там про передачу, це все остального, це все, це, та, відповідно до процедури. Да. Є в когось якісь пропозиції, зауваження по цьому питанню? Немає, да?
Немає.
Тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб надати згоду комунальному позашкільному навчальному закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард» на прийняття безоплатно до комунальної власності Авангардівської селищної ради нерухомого майна, а саме човен і весла. Хто за?
Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так. Третє питання про надання згоди відділу капітального будівництва житлово-комунального господарства комунального майна Авангардівської селищної ради так, на прийняття безоплатно до комунальної власності гуманітарної допомоги. Тобто, так, гуманітарна допомога, значить, з'явило бажання <clears throat> благодійний фонд Help Chain Україна. Ну, я так розумію, враховуючи те, що це будівельні матеріали, а саме плитка керамічна двох видів в об'ємах 500 квадратних метрів та 300 квадратних метрів, і світильники ледовські там в кількості 90 штук. Тобто, це враховуючи те, що відділ капітального будівництва у нас, ну, само собою подрозуміває, тобто, це відношення до будівництва, ремонту і так далі. Тобто, враховуючи сьогоднішні, тобто, це там, так сказати, прильоти і так тому подібне, да, то есть це ми будемо мати, то есть, керамічну плитку, то есть це для тих чи інших наших потреб. Не дай Бог, що вони були б, то есть, це, за надобності того, що до нас щось прийшло, да, незване, то есть це незване у це. Та. Я думаю, що це питання, воно довго обсуждення тому теж не підлягає. Да, то есть це, дякуємо тим, хто надає нам таку допомогу, то есть це, ну і сподіваюся, то есть це наша громада, то есть його з достоинством використає, то есть це на благо нашої громади. Да? Хто за те, щоб надати згоду відділу капітального будівництва прийняти безоплатно до комунальної власності гуманітарну допомогу? Тобто, хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так, четверте питання є про затвердження акту прийому передачі об'єкта будівництва, включаючи витрати на реалізацію проекту. Будівництво Авангардівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини за адресою вулиця Фруктова, 9А, СМТ Авангард, Овідіопольського району Одеської області, коригування у комунальну власність Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області. Тобто, дякуючи Богу, то есть это ми завершили будівництво нашої амбулаторії. Тобто, це цей об'єкт, який оказався у нас довго, такий довгостроящийся, тобто це довгостроящий, але то есть, кінцевий результат може нас порадувати. Тобто, це на Фруктовій 9А, я думаю, ви всі мали можливість, тобто, бачити, тобто, це побудоване, тобто, гарне приміщення, тобто, нашої амбулаторії. Враховуючи те, що ми передавали, тобто, це, <clears throat> обов'язки, тобто, будівництва і фінансування, тобто, це, верніше, співфінансування на цей об'єкт обласному УКСу, так сказати, да, то есть это, то тепер вони готові нам передати. Да, то есть, готові передати нам цей об'єкт назад. І це, та, затвердити акти прийому передачі об'єкта будівництва, включаючи витрати на реалізацію проекту, да, то есть это, і відповідно, то есть, відділу бухгалтерського обліку та звітності Авангардівської селищної ради забезпечити всі відображення в бухгалтерському обліку, ну і контроль ставиться на нашу комісію. Тобто, це, Ви мали змогу з цим всім ознайомитися. Є якісь зауваження, пропозиції? Якщо немає, дозвольте поставити це питання на голосування.
Зауважень немає.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. П'ятим питанням нашого порядку денного є погодження підрядної організації з виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту будівництва сонячної електростанції для будівель ЗСО Прилиманський ліцей Авангардівської селищної ради за адресою Одеська область, Одеського району. Тобто це, враховуючи, то есть, це зараз тенденцію, то есть, це енергоефективності, да, то есть, це, і ми самі розуміємо, що сьогодні, то есть, це ресурси вони багато це, та чого коштують, да, то есть, це, і враховуючи, ну, то, що у нас є, де це, скажімо так, <clears throat> слово не знайшов, то есть це підходяще, бачите, то есть це розмістити, да, то есть це панелі і все остальне, то есть це виникає така пропозиція, то есть враховуючи, що зараз дуже багато, можливо, то есть це за рахунок цього проекту, який ми, ну, плануємо розробити, якщо ми приймемо це рішення, то есть це затягнути до нас гранти, то есть це, да, і тим самим, то есть це, за рахунок цих панелей, то есть це, сонячних, то есть це зменшити витрати, ну, як мінімум, то есть на складову наших закладів, у даному випадку Прилиманського ліцею, то есть це на це, там, <clears throat> на електроенергію, та на електроенергію. То есть це, на даний момент, то есть це стоїть задача, то есть це розробити проект, зрозуміти, то есть це скільки нам, які треба потужності, де що буде, звідки, да, то есть це і по суті справи, то есть ми будемо моніторити всі ті гранти, які надаються, то есть це, і будемо, то есть, відповідно приймати в них участь. І сподіваюся, що ми ну, знайдемо таку змогу, то есть виграти один із цих грантів, то есть це, і впровадити таку систему в нашій громаді. В нашій громаді. Ну, питання, то есть, це, ви мали можливість, то, опять же, з ним вже що знайомитися, це слушно, я думаю, то есть, це, що це нам рано чи пізно там повинні ці кошти вернутися, як той казав, то есть, це умножені на десятки, да, то есть, це громаду, то есть, це, тому що це все буде мати свій сенс, та мати свій сенс. Ні в кого немає заперечень відносно цього всього.
Ні.
Якщо тоді дозволите, то есть дозвольте тоді це та, прийняти таке рішення, да, погодити підрядну організацію з виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту будівництва сонячної електростанції для будівель ЗСО Прилиманський ліцей. Так, та визначити це до розробника фізичну особу Деконський Ігор Олегович. Якщо немає цього, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято єдиноголосно. Так, два останніх питання, шосте та сьоме. Це у нас пов'язане з, скажімо так, то есть, З нашими минулими рішеннями, які ми приймали раніше, да, то есть это, які ми приймали раніше, то есть это і суть цих змін, то есть это вона заключається в елементарних речах, то есть это в елементарних речах, то есть ми замінюємо там деякі, скажімо, вислови, то есть це такі, ну, технічні зміни, які не приводять до того чи іншої зміни самого рішення, да, то есть суті самого рішення. То есть это, ви мали можливість з ними ознайомитися. І я не буду озвучувати ці банальні, то есть, питання, то есть це ми там замінюємо десь, я скажу, Авангардівську селищну раду на Авангардівську територіальну громаду, да, то есть це такі, ну, абсолютно, то есть, дитячі забавки, то есть, які нам треба внести сюди, і вони не підлягають там траті нашого часу. Тобто я не бачу в них суті. Я не бачу в них суті. Тому, то есть, ці два рішення, вони, скажімо так, ну, ідентичні, да, то есть, я напомню, то есть, мова йде, то есть, это про <clears throat> рішення, які ми, то есть, приймали, то есть, на прийняття від нашого головного управління ДСНС автомобіля КАМАЗ та Лада 2110, да, то есть ми його вже давно приймали, то есть зараз є такі технічні питання, то есть, які треба внести в них зміни і закінчити це питання до кінця. Тому ставлю, ну, по-перше, на голосування внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від 20.12.24 номер 3359. Це є те рішення, да? Це хто за зміни у це рішення? Проти? Утримався, дякую. Рішення прийнято. І наступне питання ідентичне. Це рішення про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від 20.12.24 номер 3375. Теж в новій редакції. Тобто це з тими змінами, які ми озвучили. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Шановні члени комісії, дякую вам за те, що ви знайшли нагоду зібратися позачергово. Да, тобто це розуміємо, що є свої справи, є моменти, але продовжуємо, тобто, жити, і це та, на зло всім ворогам, і це та і творити чудеса в нашій громаді. Тобто, це, дякую всім за увагу.